Інститут вивчення війни сьогодні опублікував звіт, де говориться, що протягом найближчих 3 тижнів Україна, США та Росія навряд чи зможуть узгодити умови припинення вогню. Україна та Росія ще не уклали угоду про припинення вогню на морі через триваючі вимоги Росії щодо послаблення санкцій Заходу. Переговори щодо умов припинення вогню щодо ударів по енергетичній інфраструктурі тривають, і результат цих переговорів залишається взагалі незрозумілим, говориться в звіті Американського інституту вивчення війни. А я вам, друзі, нагадаю, що 25 березня Кремль заявляв, що не виконуватиме узгодження припинення вогню в Чорному морі, допоки Сполучені Штати не знімуть санкції з російського державного сільськогосподарського банку та інших фінансових організацій, залучених до міжнародної торгівлі там продуктами, добривами. А видання Bloomberg за 28 березня повідомляє, що Росія вимагає від Європейського Союзу ще й відновити підключення російського банку до міжнародної банківської системи SWIFT як передумову для реалізації саме Чорноморської угоди. Тож, друзі, наразі немає жодних реальних ознак того, що Росія готова до перемир'я. Американський інститут вивчення війни підкреслює, що переговори щодо припинення вогню взагалі зайшли в глухий кут.